Традиційно кінець квітня є Всесвітнім тижнем імунізації, і сьогодні ця подія співпала з 50-річчям впровадження Всесвітньої організації охорони здоров'я розширеної програми імунізації, тобто доступ до життєво необхідних вакцин кожній дитині в світі, незважаючи на її статус, на її місце проживання і на економічний статус країни, в якій вона проживає. В кожній країні, в принципі, приймається свій календар щеплень, по якому здійснюється щеплення, в основному це дітей, дитячого населення, так і дорослого. Якщо ми говоримо про календар щеплень, який прийнятий в нас в державі в Україні, то щеплення здійснюється проти 10 найбільш поширених і небезпечних інфекційних захворювань. Це гепатит Б, це туберкульоз, кір, краснуха, паротит, дифтерія, правець, кашлюк, поліомієліт і гемофільна інфекція типу Б. І якщо ми говоримо про дорослих, то дорослі кожні 10 років мають щепитися від правця і дифтерії. Всі ви поінформовані і знаєте, що колективний імунітет вважається тоді стійким і таким, якби стійким, і можна захистити все суспільство від інфекційних захворювань, коли щеплено більше 95% населення. Якщо ми говоримо про нашу область, то ми мусимо констатувати той факт, що цього показника в області не досягнуто. Найбільший показник, який ми маємо щеплених дітей, це 85%, коли ми говоримо про діток річного віку, які щеплені від дифтерії, правця і кашлюка. В той же час, якщо ми говоримо, наприклад, про доросле населення, про щеплення від дифтерії і правця, то цей відсоток є взагалі дуже низьким, і він складає не більше 20% дорослого населення. Тобто ви розумієте, яка велика прогалина у нас є в суспільстві щодо цього напрямку роботи. Тому ми, користуючись нагодою, хочемо звернутися саме через вас, через засоби масової інформації ще раз до всіх мешканців області, до керівників територіальних громад, які змушені порозуміти, що профілактика інфекційних захворювань, особливо в період, коли відбуваються воєнні дії на території України, є надважливою державною стратегічною програмою, яка необхідна для того, щоб захистити населення, убезпечити населення від тих інфекційних захворювань, які можуть виникнути, від тих спалахів, які можуть виникнути на території держави, ну, в будь-який час, особливо зважаючи на той період, особливий, в якому зараз держава перебуває. Тому закликаю всіх мешканців населення області все ж таки звернутися до своїх сімейних лікарів, з якими укладена декларація, або просто до лікарів первинних закладів первинної медичної документації, медичної допомоги, де вони проживають, щоб вони підійшли до лікаря, узгодили, вияснили всі свої моменти по календарю щеплень і щепилися відповідно до тих потреб, які в них є. Якщо ми говоримо, наприклад, про внутрішньо переміщених осіб, яких так само на сьогоднішній день в області є досить багато, то так само хочемо донести інформацію до мешканців області, що внутрішньо переміщена особа не мусить мати укладену декларацію з сімейним лікарем для того, щоб визначити свій вакцинальний статус або отримати ту чи іншу вакцину. <clears throat> Вона так само просто за місцем проживання має звернутися до медичного закладу і отримати цю медичну послугу. Всі вакцини, які йдуть в календарі щеплення, область отримує централізовано за державні кошти. Всі послуги з питань вакцинації надаються безкоштовно в закладах охорони здоров'я області. Пару слів ще, можливо, скажу так само про ситуацію щодо вакцинації від ковіду. На сьогоднішній день, в принципі, ця вакцинація не включена в календар щеплень, але по великому рахунку любий мешканець Закарпатської області віком від 5 років і вище може отримати щеплення від ковіду. І ви розумієте, що ця вакцинація найбільш актуальна, це саме для людей старших, для людей, які хворіють тими чи іншими хронічними неінфекційними захворюваннями, мають імуносупресивні стани або хворіють онкологічною патологією. Тому просимо ще раз за допомогою вас максимально сконцентруватися на цьому напрямку профілактичної роботи, яка є дуже актуальна і дуже потрібна для держави саме в цей період. Дякую.
Дякую. Ну,
Я поки покажу. Вон там, знизу, бачиш. За мікрофоном.
Добре, дякую.
Все, можемо? Ну, ви вже почули, що у нас в області недостатні рівні вакцинації, ми не досягаємо показника, визначеного 95% по жодній з інфекцій, і відповідно це впливає на рівень інфекційної захворюваності, в тому числі і з вакцинокерованих інфекцій, тобто таких, яким можна, власне, було і запобігти шляхом вакцинації. В цілому у нас у 2024 році зареєстровано 860 випадків інфекційних захворювань, це не враховуючи грип, гострі респіраторні вірусні інфекції та коронавірусну хворобу. І це є на 13% більше, ніж у першому кварталі минулого року, коли було зареєстровано 755 випадків. І якщо ми говоримо про вакцинокеровані інфекції, то в нас в області виявлено 14 випадків кашлюку і 24 випадки епідпаротиту. Ну, епідпаротиту – це по народному свинка. Нас дуже хвилюють ці цифри, тому що ми знаємо, які важкі ускладнення можуть давати ці хвороби. Розкаже більш детально Михайло Амброзійович. Про епідпаротит можу сказати, що також дуже важкі ускладнення, особливо це захворювання небезпечне для хлопчиків, тому що може потім спричиняти до безпліддя. Хворіють в нас на вакцинокеровані інфекції в основному діти, і всі випадки епідпаротиту виявлені, власне, серед дітей, особливо вікова категорія від 5 до 14 років, де зареєстровано 71% від усіх цих захворювань. З початку року в нас було зареєстровано два підозрілі випадки на кір. Вся медична наша спільнота дуже насторожена до цього захворювання, тому що ми знаємо, що в сусідніх державах, зокрема в Румунії, з грудня місяця зареєстрована була національна епідемія цього захворювання, і навіть там померли діти. Тому ми дуже насторожені, медична ланка. Ці два випадки підозри, це значить зреагували лікарі, направили до нас вірусологічну лабораторію для дослідження, і лабораторно ми не підтвердили, тому ці випадки відхилені, але це і показник настороженості, і це хороший показник і піднагляду, і за цим захворюванням. Не втрачає своєї актуальності і кір. В Україні в нас динамічно зростає кількість випадків кору, і ми також закликаємо батьків, які ще не зробили, хоч в минулому році в нас була наздоганяюча кампанія якраз по вакцинації проти кору, паротиту, краснухи, але все-таки є в нас іще діти і батьки, які відмовляються від щеплень, все-таки своє обдумати рішення і не сприяти загрозі життю і здоров'ю дітей. Обов'язково провести ці щеплення. Якщо є сумніви, чи були щеплені від кору, потрібно щепитися від цієї інфекції. Значить, це у 12 місяців дитина мала, щоб мала першу дозу вакцини КПК, кір, паротит, кір, краснуха, паротит, і потім у 6 років. Так, обов'язково треба впевнитися, чи дитина отримала поліомієлітну вакцину. Захворювання є актуальним, воно не втратило свого значення, своєї актуальності. У нас в Україні були зареєстровані випадки поліомієліту, і лише в минулому році було завершено цей спалах, проте настороженості ми не втрачаємо, і також батькам потрібно обов'язково подбати про те, щоб дитина була щеплена від поліомієліту. Не потрібно боятися робити кілька щеплень відразу. Це є звичайна світова практика, і за один раз, за один укол, за один похід до лікаря можна зробити відразу декілька щеплень і захиститися від кількох захворювань одразу. Немає потреби перед вакцинацією в додаткових обстеженнях, таких як аналіз крові, сечі, імунограма тощо. Вакцинація в світі – це взагалі рутинна, безпечна річ, і не потрібно робити з неї велику проблему. Просто треба бути постійно на зв'язку із своїм сімейним лікарем. Якщо дитинка пропустила якесь щеплення, то треба індивідуально підібрати графік, щоб надолужити всі пропущені щеплення. Потрібно сказати, що наявність хронічних захворювань, таких як бронхіальна астма, діабет, муковісцидоз, онкологічні захворювання, це не протипокази, а це пряме показання до негайного щеплення, тому що таким хворим іще дуже важко буде перенести іще і плюс захворіти інфекційним захворюванням. Тому потрібно це усвідомлювати, обов'язково робити таким категоріям людей щеплення, так само, як і старшим віковим групам. Я також хочу звернутися старшим людям не нехтувати своїм здоров'ям, обов'язково раз у 10 років, ну, окрім щеплень від ковіду щороку, окрім щеплень від грипу, потрібно раз у 10 років проводити щеплення від дифтерії і правця. Окрім того, потрібно сказати, що для багатьох захворювань достатній рівень імунітету досягається за допомогою декількох щеплень. Майже немає таких захворювань, для яких потрібна тільки одна вакцина. Тому обов'язково батькам треба собі мати такий графік, обов'язково дотримуватися і не пропускати дані щеплення. Для вакцинації за календарем держава дає всі вакцини безкоштовно. Крім того, є рекомендовані вакцини, які можна придбати власним коштом, вони є доступні. І ми також рекомендуємо проводити вакцинацію від таких захворювань, як менінгококова інфекція, ротавірусна інфекція, вони є також поширені в нашій області, і тому потрібно також батькам про це подбати. Ну, окремо хочу сказати, що вже більше як 200 років світ бореться із інфекційними хворобами дуже важкими, і деякі з них вже назавжди подолані, такі як натуральна віспа за допомогою вакцинації. За цей час врятовано сотні мільйонів життів, і щороку вакцинація рятує від 2 до 3 мільйонів дитячих життів. Більше доступної інформації можна отримати на національному порталі з імунізації. Всіх закликаю зайти на цей портал, прочитати, дуже цікаво. Там буде достовірна інформація, яка дуже корисна буде і для медиків, і для батьків, для широкого загалу, щоб мати достовірну інформацію, не користуватися непідтвердженими джерелами, фейками, які можуть потім коштувати здоров'я, а то й життя дітям і дорослим. Ми розпочинаємо тиждень імунізації і хочу закликати всіх мешканців Ужгорода, гостей міста. В суботу в нас на площі Театральній буде працювати наш вакцинальний автобус, в якому будете мати можливість провести необхідні щеплення усім громадянам, хто тільки цього забажає. Дані будуть потім медиками внесені у систему, і хворий буде мати, така людина буде мати підтвердження проведеної імунізації. Буде можливість провести дифтерію, від дифтерії, правця, від коронавірусної інфекції. Ну, буде цілий спектр, медики, мобільна бригада буде мати з собою різних вакцин, і по бажанню можна буде провести ці щеплення. Тому всіх запрошуємо, в суботу вже буде, надіємося, гарна погода з 11 годин на площу Театральну. І не забувайте про щеплення, будь ласка, бережіть себе і своє здоров'я, своїх дітей. Дякую.
І знову хочу наголосити на самому основному, тому що, дивіться, ні в 23-му, ні в 24-му році <clears throat> ми не досягли такої кількості вакцинованих дітей, які би забезпечили колективний імунітет. І внаслідок цього у нас за останні роки зростають інфекції керовані, вакцинокеровані, які би не мали зростати у нашому суспільстві. Це перш за все Ми говорили за кашлюк і епідпаротит. Починаючи із минулого року на Україні зростає захворюваність на кашлюк, і за перший квартал по Україні 1006 дітей хворих на цю інфекційну хворобу. Звичайно, треба звернути увагу на те, що всі думають, та кашлюк, дитинка покашляє і на тому закінчиться. Ні, це досить таке серйозне захворювання, це гостре інфекційне бактеріальне захворювання. І не просто його назвали кашлюк, тому що основний симптом цього захворювання – це кашель. Але він не просто кашель, а надокучливий кашель, який визиває у дітей апноє, тобто зупинку дихання, і навіть можуть розриватися судинки у дітей при такому кашлі. І, звичайно, навіть дуже великі ускладнення йдуть на легені. Це у більшості випадків, наприклад, 25% хворих тих розвивається пневмонія, тобто запалення легенів. А також у 61% таких дітей, що мають кашлюк, розвивається апноє, тобто зупинка дихання. Також може бути такі ускладнення, як енцефалопатія. Це чим менша дитинка, тим більш важкі ускладнення бувають при цьому захворюванні. <clears throat> Ну і, звичайно, це один вихід, щоб діти не хворіли на це захворювання, треба просто щепитися. <clears throat> Щепитися. І мушу нагадати, що у нас всього-навсього від цього захворювання у минулому році навіть не було 80% щеплених дітей, у цьому році там саме більше це 85,5%. Тобто 10% не вистачає для того, щоб створити колективний імунітет. Друге захворювання, яке стрімко розвивається, в тому числі і на Закарпатті, це епідпаротит. На сьогодні за перший квартал виявлено 24 випадки цього захворювання. І треба відмітити теж саме, що воно небезпечне не тільки коли дитинка хворіє, а воно небезпечне і тим, що є серйозні ускладнення. При цьому захворюванні уражаються залозисті органи. Перш за все, це підшлункова залоза, уражається у хлопчиків яєчка. І, звичайно, які можуть бути наслідки після цього захворювання? Це, перш за все, цукровий діабет у таких дітей часто виникає, і у хлопчиків це виникає безпліддя. І, звичайно, опять же, Треба задуматися батькам, чи відмовлятися від цього щеплення, чи, звичайно, зробити і не переживати потім за дитинку, що вона буде мати або цукровий діабет, або буде мати безпліддя. Ну, інші захворювання, перш за все, мої колеги вже, це кір, не треба забувати за це захворювання, тому що воно може все-таки виникнути у нас і збільшитися кількість хворих на це захворювання, якщо, звичайно, не. Опять же, тут досить низький відсоток щеплень по корі, і він навіть не досягає 80%. Це дуже низько. І треба врахувати, що твориться у сусідніх державах, перш за все це Румунія, але такі випадки корі є і опять, і в тому числі і кашлюка є і у Венгрії, і є випадки у Словакії, і в Чехії. Це по статистичним даним. Так що, звичайно, щепитися треба, тому що якщо врахувати, що багато нашого населення їздить як у Румунію, так і з Румунії, в тому числі батьки з дітьми, то, звичайно, обов'язково треба щепитися. Ну і хочу наголосити ще на одному. Якщо ми говоримо вже за вакцинацію, то є рекомендовані щеплення. Перш за все, хотів би наголосити на такому захворюванні, як вітряна віспа. Останній час, наприклад, за перший квартал на Закарпатті 517 випадків вітряної віспи. Це не обов'язкове щеплення, але його можна отримати чи в сімейних лікарів, чи замовити в аптеці, і, звичайно, це щеплення можна провести. І в першу чергу це для дітей таких, які відносяться до групи ризику. Це онкологічні хворі, це гематологічні хворі, які мають хронічні захворювання і так далі, тому що це захворювання теж може дати серйозні ускладнення. Так, ну і не можу нагадати за вірусні гепатити. На сьогодні у нас підвищена захворюваність по вірусному гепатиту А. Це теж не обов'язкове щеплення, але рекомендоване. Але там, де підвищена захворюваність, то обов'язково треба щепити дітей. Підвищена захворюваність у нас відмічається зараз саме більше це Хустський район, Тячівський район. Випадки є у Берегівському районі і Виноградівському районі. Щоденно майже знаходиться на стаціонарному лікуванні з вірусного гепатиту від 15 до 20 хворих знаходяться на стаціонарному лікуванні. Так що, звичайно, треба щепитися. Ну і якщо я вже сказав за вірусні гепатити А, то треба нагадати, що кожен рік у нас є вірусні гепатити Б. І в цьому році вже, наприклад, два випадки вірусного гепатиту Б. Теж не це перше щеплення проводять у родильному будинку, але теж багато відмовляються від цього щеплення. Там десь загальний відсоток десь біля 60%. Це дуже малий відсоток від вірусного гепатиту Б. А це захворювання досить серйозне, і чим менша дитина, тим більший відсоток переходить у хронічний вірусний гепатит, і це у цироз, потім онкозахворювання і так далі. Це дуже серйозне захворювання. І, звичайно, треба щепитися, не треба задумуватися і так далі. І, звичайно, всіх закликаю, не думайте, шановні батьки, не думайте, думайте про своїх дітей, про їхнє здоров'я. І для того треба не задумуватися, чи щепити дитинку, чи не щепити, а обов'язково треба щепити. Це доказано вже багатьма роками, і у більшості країнах, особливо Західної Європи, це не задумуються, а там самі батьки приходять, ніхто їх не запрошує, приходять згідно графіка, щеплять своїх дітей без ніяких проблем. Так що запрошую всіх задуматися, особливо у військовий час, коли і так важко. І хочу звернути увагу, особливо на дорослих. Тут сказали, що дуже низький відсоток правець і дифтерія щеплених. Але в військовий час, особливо що стосується тих, хто буде йти на війну, хто на війні, правець – це на першому місці. І, звичайно, треба щепитися. Треба обов'язково щепитися і дорослим.
Чи є статистика по смертності по кожній хворобі окремо чи загалом?
Статистика є, але я маю сказати, що поки що в нас не помирали від цих захворювань інфекційних. Ну, давно, у крайньому випадку, не було.
Я можу сказати, що коли у нас був попередній підйом захворюваності на кір,
Да, тоді була смертність, але то 8-10 років.
так.
Коли у нас був попередній, чому ми зараз так насторожені до кору? Тому що там є циклічність кожних 5-7 років, це якщо не досягнуто рівня 95%. Якщо є рівень 95% захищеності, то фактично захворювання, спалахи не загрожують, тому що там є колективний імунітет, є серйозний щит, який, ну, скажімо так, не пропускає цю хворобу за ворота тої фортеці, так, якщо ми так вже образно будемо говорити.
Поодинокі випадки можуть бути.
Якщо цього немає, значить все рівно кір своє, як то кажуть, добирає, розумієте, тоді хворіють люди в більшій чи в меншій кількості. Попередній спалах, який у нас був в 17-му році, 17-18 рік, тоді захворіло в Закарпатті біля 8 тисяч всього людей, біля 6 тисяч із них були діти і, на жаль, дві дитинки померли. Ну, останню статистику я бачила в Румунії, в сусідній, ну, європейська держава, там померло 8 дітей, можливо, навіть і більше вже зараз.
Там багато. Більше вже.
Вже більше, тому що це є дуже серйозне захворювання, і щороку помирають від кору в світі, ну, скажімо так, сотні, десятки, сотні тисяч людей, тому що захворювання дуже важке і воно є поширено в інших країнах.
Терапії від цього захворювання нема. Це є вірусне захворювання, і специфічної терапії нема, тільки симптоматична. І, звичайно, при ускладненнях таких, як енцефаліт або пневмонія вірусна, вірусний енцефаліт, лікування нема, то буває так, що діти помирають. Ну, але хочу відмітити те, що, наприклад, від кашлюка теж може дитинка померти. Там по статистиці 1%, ну не в нашій країні, але в інших країнах, особливо африканських, там далі, 1% і більше там сягає смертності.
Дивіться, дуже яскравий такий порівняльний можна навести показник. Вакцинокеровані інфекції, маємо прошарок вакцинованого населення, маємо показники смертності, ну, маємо випадки смертності, але вони не дуже високі. Маємо період ковіда, коли вакцини не було, в який ми мали разючий показник смертності населення. Все, появилася вакцина, появився прошарок захищеного населення, показник динамічно пішов донизу. Тому саме життя саме показує на прикладах таких конкретних вакцинокеровані, що дає вакцинація, як профілактує, і коли виникають ті чи інші інфекційні захворювання, де нема ще вакцини, і ми не можемо профілактувати такі наслідки.
Та якщо ми говоримо за ковід, то я вам скажу, що тут приклад не треба далеко йти, бо в стаціонарі ми аналізували смертність, і ті, хто мав вакцинацію і померли, це були одиничні випадки, і то мали такі захворювання, дуже серйозні хронічні захворювання, які в основному і привели до смерті цього пацієнта.
Немає, тоді дякую вам.
Дякую.